Вам також здавалось, що наша історія подана якось неповно, наче в ній є пробіли. Ось була Русь, а через кілька століть вже козаки. А ще за кілька століть 1991 рік. А що ж було між цими ключовими датами? Дивним чином, всі документи та археологія чітко говорять про неперервну історію нашого народу. Але наші історики мають якийсь ментальний ступор. Вони навіть не можуть сказати, коли почалась історія України. Чи то мільйон років тому, чи то в 1991-му. Насправді, нічого складного тут немає. Звичайна схема історії України виглядає таким чином. 5-6 століття – розселення слов'ян на території Європи від Чехії до України. В 9 столітті формується княжа Русь. В 13 столітті княжа Русь підвищилась до королівства Русь. Далі Русь і Литва об'єдналися в Русько-Литовську державу. Разом прогнали монголів. Як бачимо, Русь нікуди не зникла. В 16 столітті Русько-Литовська держава і Польща об'єдналися в Річ Посполиту, державу багатьох народів. В 17 столітті частина українських земель вийшла з Речі Посполитої, утворивши Козацьку республіку. В 1709 році козацька держава програла жахливу війну і була окупована Московською імперією. Це епоха рабства і приниження. А в 1917-му Московія, Австрія та інші імперії програли Першу світову. Всі народи Європи будували свої країни, зокрема УНР. Це був момент проголошення незалежності. Але незалежність необхідно захищати. В цей момент почалась чергова московсько-українська війна. Поразка у московсько-українській війні, що тривала з 1917 року, була оформлена в 1922-му утворенням СССР. Московія окупувала народи. В 1991-му СССР програв. Повернення незалежності. 2014 і далі чергова московсько-українська війна. Давайте детальніше розглянемо кожен пункт. Початок. Прихід слов'ян у Європу відбувся 1500 років тому. Там ще була така подія, як велике переселення народів, тож воно розчистило шлях для міграцій. Маса слов'ян заселила регіон від Чехії до України, включаючи Польщу, Хорватію, Білорусь та інші слов'янські сьогоденні країни. Таким чином, українська історія почалась коли? 1500 років тому, одночасно з іншими слов'янськими народами. Саме ця цифра співпадає з появою найдавніших поселень, зокрема Києву якраз 1500 років. Державність. Княжа Русь.
Коли народи Європи осіли та перестали перемішуватись, в них почали з'являтись центри політичної сили. Їхня культура почала розходитись, мови почали відокремлюватись. Як на заході латина розійшлась у давню німецьку, італійську, французьку мови, так слов'янська мова розійшлась на давню українську, польську, чеську та інші слов'янські. Одночасно почали формуватись ранні державні утворення. На заході Європи після занепаду Західної Римської імперії формувались Аквітанія, Бургундія, Саксонія, Тюрингія та купа інших різних маленьких князівств і королівств. Аналогічні процеси йшли і в слов'янській частині Європи. Князівство Полян стало основою Польщі, на півдні – Болгарське царство. Велика Моравія – це витоки давньої Чехії та сусідніх земель. Русь – це давня Україна. Полоцьке та Турово-Пінське князівство стало основою Білорусі. Як бачимо, іноді держави змінювали назву, адже на це штовхали політичні причини, наприклад, об'єднання кількох менших князівств у щось більше. Звісно, ні про яку Москву чи навіть Суздаль ще мови не йде, адже фіни знаходились далеко від розвинених сусідів чи торгових шляхів і відставали від тогочасних світових політичних процесів. Власне, цивілізацію до Залісся принесла саме Русь, коли стала розвиненою державою всередині і відчула сили нести цивілізацію відсталим сусідам. Перераховувати князів Русі зараз не будемо, на щастя, про це і так багато сказано в інших відео та книжках. Перейдемо до наступної важливої історичної точки. Середньовічна Україна. Королівство Русь. Як княжа Русь стала королівством Русь? Дуже просто. Якраз у 13 столітті відбулась навала монголів у Європу. Заради захисту від спільного ворога треба було об'єднати сили та централізувати владу. Оскільки тиск йшов зі сходу, прямо як сьогодні, то безпечніше було на заході. Якраз в цей час звеличуються Львів, Галич, Холм – міста, засновані українцями. В ті часи правитель Данило вів перемовини з Заходом щодо спільної боротьби проти монголів і здобув корону, ставши королем Русі. Що таке корона? Це такий політичний хід, який важко пояснити сучасними словами. Найближча аналогія, коли президенти домовляються з ЄС та НАТО, тобто корона була символом визнання на Заході. І це спрацювало. Об'єднані сили русинів змогли успішно стримати монголів. Об'єднана Русько-Литовська держава.
В чому сенс об'єднання? Суто оборонний. Зі сходу Русі все ще загрожувала Монгольська імперія, з заходу Литві загрожували німці, тевтонські лицарі. Германці і Залісся – це постійний ворог Європи, котрі навіть в ХХ столітті сприяли і Першій, і Другій світовій. Через загрозу з заходу і сходу було логічно об'єднати військову потугу Русі і Литви. При цьому національність короля не мала значення, адже в епоху додрукарства книг, газет, радіо та стандартизованих шкіл при зміні короля мова, податки і закони на місцях лишалися незмінними. З сучасних прикладів Русько-Литовська держава нагадує Чехословаччину, Югославію чи Британію, тобто об'єднання Англії та Шотландії. У Русько-Литовській державі русинів була більшість – десь 90%. Воно й не дивно, адже її територія майже повністю нагадує сучасні кордони Литви, Білорусі і України. Мова, віра і закони також ішли до Литви з Русі як більш розвиненої цивілізації. Русько-Литовська держава – це абсолютно наша історія. Про завоювання мови не йде, це був союз, політичне об'єднання, що підтверджується відсутністю повстань, а також наявністю наших людей на важливих керівних посадах. Зрештою, навіть нова династія була споріднена з попередньою, навіть офіційна титулатура звучить як Велике князівство Литовське, Руське, Жемайтське та інших народів. Невже наші історики не могли прочитати назву держави повністю? Нікуди не зникли наші люди, включаючи бояр та князів. Об'єднання Русі і Литви виправдало себе. Спільні сили найбільшої тогочасної європейської держави розбили Монгольську імперію. До речі, Русько-Литовська держава перемогла в союзі з кримськими татарами. Кримські татари в цей момент так звеличились, що проголосили Кримське ханство і збирали данину з колишніх улусів Орди, зокрема й з Московського князівства, котре якраз зросло під монголами, оскільки добровільно прийняло їх політичну систему, відкинувши політичні традиції, які намагалась привнести Русь. Треба зазначити, що союз з кримськими татарами та перемога над Монгольською імперією був не перший контакт українського півдня і українського центру. Ще в часи княжої Русі утворювались шлюби зі знаттю хозар та половців, у Києві існували хозарські громади, і окрім взаємних набігів регулярно заключались взаємні союзи для набігу вже на когось іншого.
Таким чином видно, що південь завжди географічно і політично тяжів до центру України. Крим процвітав тільки коли там не було іноземного вторгнення, адже українці по своїй суті не імперська нація і завжди з повагою ставились до місцевих традицій, зокрема кримськотатарської мови, культури та ісламу. Саме тому історія Криму, історія кримських правителів та історія заснування кримських міст – це наша українська історія, адже кримські татари – повноправні українці. Козаки і Річ Посполита. У 15 столітті майже одночасно почались процеси, котрі привели до формування козацтва та Речі Посполитої. Почнемо з козаків. Коли Русько-Литовська держава розбила Монгольську імперію, на сході та півдні України степ став безпечнішим. Що таке степ? Давайте проговоримо про всяк випадок, якщо вам це не говорили у школі. Особливості степу полягають в тому, що там немає оборонних бар'єрів, як дерева чи холми, але трава росте добре. З одного боку, там добре займатися землеробством, з іншого, там добре кочувати та вчиняти набіги. Виникає клас людей, схожий на американських ковбоїв у преріях. Прерії – це теж, по суті, степ на дикому заході Америки. У степ можна прийти і вільно взяти собі землю, але її треба захищати. Тож люди, окрім землеробства, переймають навички виживання у степу та можуть взяти шаблю і помчати на коні. З часом таких людей стає дуже багато, адже це така собі вільна економічна зона. З одного боку, не треба платити податки, з іншого, немає армії, яка тебе захистить. Ти сам є армія. Річ Посполита. Коли Русько-Литовська держава розбила Монгольську імперію, один з її колишніх улусів, а саме князівство Московське, почало посилюватись. З часом цей фінсько-тюркський улус почав нападати на слов'ян. Адже хто міг воювати з Руссю? Тільки якась нерусь. Це означало, що знову потрібна військова підтримка з заходу. І варіант знайшовся. Король Польщі не залишив сина. Шляхта шукала чоловіка польській принцесі і обрала їй правителя Русько-Литовської держави. Через династійний шлюб новий король отримав ще й корону Польщі на додачу до русинської корони та литовської. Об'єднана держава багатьох народів отримала назву Річ Посполита, тобто Річ Поспільства, суспільства. Латиною таки називають республіка, спільна справа. Держава включала в себе народи Литви, Русі України, Білорусі, Польщі та трохи сусідніх земель чехів, латвійців і естонців, трохи німців, а також велику єврейську імміграцію. Це була найбільша держава тогочасної Європи. Річ Посполита – це така сама частина нашої історії, як і козацтво.
Конфлікт козаків та Речі Посполитої. Фактично, Річ Посполита була конфедерацією держав, як сьогодні Євросоюз, але не кожен народ мав свою державу. Корона Литви та Польщі була, а корону Русі тогочасні правителі просто понизили, хоча раніше Русь і Литва були на рівних, як між собою, так і з Польщею. Зрештою, Русь повернулась на чолі з козаками. Більшість козаків були русинськими шляхтичами та навіть русинськими князями з давніх родів. Політично так співпало, що козаки не могли отримати від короля привілеї, які мали належати їм по праву військової служби. Все ж таки, вони розширили східний кордон та охороняли його. Тож козаки вирішили, що як буде власна держава, то й права будуть. Після вдалого повстання і проголошення суверенітету Хмельницький навіть називався князем Русі. До речі, перемогу вдалося досягти в союзі з кримськими татарами. Так утворилася Козацька республіка. Саме в ці часи виник міф, що Річ Посполита то ніби лише католицька Польща, а Україна лише козацька, і ніби не має відношення до Речі Посполитої. Суть міфу обов'язково обговоримо в одному з наступних відео. Імперська доба, 1709 рік. Далі з історії нас цікавить лише одне. Стратегічно конфлікт між козацтвом та Річчю Посполитою призвів до взаємного послаблення. Цим скористалися сусіди та вдарили в спину. На заході це були, як зазвичай, німці. Вони прийняли участь у поділі Речі Посполитої наприкінці XVIII століття. Зі сходу атакувала Московія. Все почалось у 1709 році і далі ставало лише гірше. Ця дата трагічна, але важлива. Якщо коротко, то Швеція, Московія та Річ Посполита воювали між собою по причинам, цікавим лише королям. Без козаків Річ Посполита справлялась не дуже. Сильна шведська армія перемогла польське королівство і вже рухалась на Московію, але через раптово холодну зиму звернула на південь до козацьких земель. В той момент в козаків з Московією був оборонний договір, але Московія відмовилась надіслати війська. Як нам це знайомо з усіма цими гарантіями та assurances? Московити боялись шведської армії і влаштували тактику випаленої землі на наших землях. Щоб помститись підступним загарбникам, Мазепа зібрав наявні сили і уклав союз зі шведами, адже шведи вже знаходились на наших землях і треба було вирішувати, або вони союзник, або ворог. Через ряд невдач війна була програна, і далі все було дуже погано. Московити влаштували геноцид в Батурині і настала епоха рабства. Пізніше, крок за кроком, німцями Прусії, австрійцями та московитами була захоплена вся Річ Посполита.
Імперська доба, 19 століття. Знову немає сенсу розглядати країни поодинці, адже всі процеси проходили синхронно. Для Європи 19 століття характерна ціла множина подій, котра змінила сам спосіб життя. Якщо раніше 90% людей, щоб прогодувати себе, працювали на землі, то тепер настає індустріальна епоха. Люди перебираються до міст працювати на фабриках. Разом з матеріальним укладом змінюється уклад думок. Друк стає таким дешевим, що книги перестають бути розкішшю. Починають виходити газети, відкриваються обов'язкові школи, щоб навчити людей читати. Це штовхає до стандартизації державних мов. А як бути імперіям, де живуть десятки народів з різними мовами? В суспільства виникає питання: хіба можна продовжувати жити по феодальному? Навіть у відсталих державах відміняється кріпацтво. В наукову епоху відступає релігійне бачення світу. Виникає питання, нащо нам тепер коритися королю, якого помазали у церкві в ім'я Бога? І взагалі, нащо нам жити в імперії, а не створити власну національну державу з власним королем чи навіть президентом? І ще ми не хочемо більше бачити аристократів, хай всі стануть рівними громадянами. Це була бурхлива епоха змін, яку штовхало багато філософів, вчених і митців. Народи, що не мали своїх держав, починали мріяти про них. Спочатку народні почуття будили письменники та поети. Фактично можна сказати, що кожен народ мав свій аналог Тараса Шевченка. Коли покоління заражалося мрією, з'являлися політики та воїни, котрі силою здобували державу для свого народу. Так, у 19 столітті виникає об'єднана Німеччина, котра ще нещодавно існувала у вигляді кількох сотень незалежних державних утворень. Виникає королівство Італія. Звісно, це справа не одного десятиліття. Доводиться повоювати і всередині з інакодумцями, і з іноземцями, щоб вирвати в них свої етнічні землі. За аналогічною схемою з'явилися незалежна Греція, Бельгія, Румунія, Болгарія та деякі інші країни Європи, але не всі. Українці, поляки, чехи, балтійські народи та народи Московицької імперії досі не мали своїх держав. Тож конфлікт мав колись вибухнути, і цим вибухом стала Перша світова. УНР. Проголошення незалежності. В 19 столітті накопичився ряд конфліктів між імперіями Європи. Це і економічні питання, адже структура економіки швидко змінювалась, селяни ставали міщанами, треба було кудись збувати продукцію фабрик. Це і питання колоній. Здавалося, що тепер вирішити всі конфлікти легше не десь за морем у колоніях, а добрячою війною вдома.
Було багато внутрішніх питань. Не в усіх імперіях навіть існував парламент. Багато де замість громадян було досі станове суспільство. Поневолені нації хотіли незалежності, королям і аристократії здавалося, що відволікти народ від проблем можна війною. Народи вбачали у війні шанс на революцію, щоб нарешті скинути королів і аристократію, та нарешті отримати незалежні національні держави, скасувати стани і здобути громадянські та економічні права. Поразка імперії у Першій світовій знищила їх. Так зникла Московська, Австрійська та Німецька імперії. Перемога Французької та Британської імперії дозволила їм протримати ще пару десятиліть, але згодом і вони від імперіалізму відмовились. Першою у війні програла Московська імперія, як найслабша з них. У 1917-му вона капітулювала перед німцями та підписала ганебний сепаратний мир. Таким чином імперія зникла, а українці та інші народи відновили незалежність. Саме 1917 рік є роком проголошення незалежності. Окрім УНР з'явилось багато інших держав. Перше, що вони почали робити – уточнювати кордони через війну, адже старі імперські кордони часто не враховували етнічне розселення. Через конфлікти по усьому периметру, а також через брак гуртуючої ідеї, УНР не протрималась довго у цих війнах. Московська імперія швидко реставрувалась під брендом Совєтської імперії. Замість царя, помазаного у ім'я Бога, був генсек, помазаний у ім'я соціалізму. Замість дворян були комісари. Їм також був написаний закон, вони могли навіть вбити простолюдина абсолютно безкарно. Замість кріпаків – колгоспи та фабрики. Формально вільних громадян тепер закріпачили за державними фермами та державними заводами. Коротше кажучи, новий цар, хан чи генсек згуртував імперію під ідеєю вже не християнства, а соціалізму і почав чергову московсько-українську війну. У 1922 році було проголошено СССР. УНР програла, замість неї нав'язали маріонетковий уряд так званої УССР. Друга світова нас зараз мало цікавить, адже окрім страшних жертв, політично вона нічого для нас не змінила. Так, встановився сучасний світовий порядок. Думаю, про це і так всі добре знають, тож зараз пропустимо цю тему. Звісно, програш у 1922 році не припинив боротьбу, а просто перевів її на підпільний рівень. По суті, ми відкотилися до стану, який мали у 19 столітті. Повстанці вели боротьбу і у 1930-х, і у 1950-х. У 60-х і аж до розвалу совка діяли дисиденти, котрі ідейно будили народ, як у 19 столітті це робили поети та письменники. Все це ослаблювало загарбницьку імперію, підточувало її ідеологічно, а неповага до принципів свободи, як свободи народів, так і свободи економіки, гарантувала, що імперія не протримається довго.
Відновлення незалежності 1991. Окупанти намагались стерти пам'ять про УНР, але борці за незалежність змогли в еміграції зберігти про неї не лише пам'ять, а й навіть символи. Президент УНР в екзилі підписав урочистий лист, що сучасна Україна є спадкоємцем УНР. Новообраному президенту були передані прапори, документи та інші атрибути влади. Щоб зрозуміти нас самих, нам належить відновити і поширити пам'ять про славетну та блискучу епоху УНР. Тим більше, що там є дуже багато цікавого, що стане нам у нагоді у нинішній війні і політиці. Висновки. Монгольська навала тривала з 13 століття і була розбита у 15 столітті об'єднаною Русько-Литовською державою та кримськими татарами. Чергова московсько-українська війна була програна у 1709 році, але у 1917 році вдалося перемогти і була проголошена незалежність. Поразка у московсько-українській війні з 1922 року була змита перемогою у 1991. Це і є ключові дати нашої історії. Але імперський дух дикунів з Залісся бере своє. Вони почали чергову московсько-українську війну, доки ми наївно думали, що у 21 столітті ну просто не може бути великих війн, та ще й в Європі. Немає сумніву, що ми переможемо і у цій війні, як зрештою перемогли в усіх інших. І щоб історія не повторилась, в цей раз ми маємо не просто перемогти, а прикінчити дикуна, котрий протягом усієї своєї історії приніс нам стільки горя. Та це вже майбутня історія.